Про президента України, який виступив на конференції до Міжнародного дня, дня захисту дітей під назвою U A «Війна недоспівана колискова». Володимир Зеленський нагадав, що за час повномасштабної війни Росія вбила щонайменше чотириста вісімдесят три українських дитини. І також він зачитав щоденник восьмирічного Єгора, який вів його під час облоги Маріуполя минулого року. Давайте послухаємо, подивимось.
Росія знищила дім мільйонів людей, мільйони скалічених доль, мільйони зламаних мрій, або простіше, жорстко, як у щоденнику восьмирічного хлопця, восьмирічного Єгора. У мене вмерла бабуся Галя, дві собаки і улюблене місто Маріуполь. На жаль, а, на жаль, ми з вами знаємо, що таких міст і сіл в Україні чимало, стертих з лиця землі, цілі квартали, вулиці, будинки, під завалами яких Росія поховала поняття, поховала поняття права дітей, атакувала їх усі, від самої появи на світ і до повноліття.